Друзі, от таке чудо. Дивіться, вирішив подивитися, підсадив вже матку. Отак. Привіз. Але засів є, все є. Дивіться, що або з нею познущалися вони, або я не розумію. Зараз подивлюся, може тут була якась матка, а я підсадив, може, але ж не вбивають її. І от такі язики потягнули. Дивіться. І ось маточник. Я вирішив із-за маточника. Думаю, яка ж проблема, що трутня скільки позасіяно. І отаке чудо бігає. Бачите, і бджоли її кормлять, але ж це не годиться взимку таке. Дивіться. Бджоли її годують. Дивіться, зараз подивлюся далі, що там далі є. Але ну, як вона може так засівати, не розумію. Передивився. Бджоли багато, я садив це із роя, що прилетів до мене, я забрав 4 рамки розплодних, але матка була не Бакфаст, як сказав мені хазяїн, мікс. Ну, який там мікс, я не знаю, карніола. Ну, то таке. Але от, подивіться, нове днище. Після обробітку неділя пройшла, штук 5 кліщів, більше я не знаходжу. Бджоли задоволені, розплід виходить, але вони ту матку не приймають. Вони її одразу прийняли, вона піднасіяла, а тепер потягнули, як бачите, тут відкритий маточник, а вже на рамках я виявив, що є закриті і десь навіть вийшла вже їхня матка. Не захотіли вони приймати, бачите, бігають, потріпали її, зробили з неї африканку, але не хочуть приймати. Бджоли багато і в магазині навіть, і так, і розплоду ще, бачите, отак на трьох рамках, але не захотіли приймати. От тепер проблема, якщо Тут така проблема, треба дивитися інші сім'ї, де я підсаджував їхні матки. Значить, ті матки негодні. Тому що породність не дуже тут і грає, але вона трохи понасіяла, навіть бджоли почали виходити сірі. Це був Бакфаст, а бджоли почали вже сірі. І все ж таки вони вирішили її замінити. Отак, любі друзі, буває. Уже кінець серпня, а тут така проблемка. Ну, підсадити є кого, але ж вони вирішили своє, щоб вивелось. Подивлюсь, оставлю їх. Зараз ту уберу матку. Там я побачив маточник, ще два маточника є. Але цей уже один вийшов. Але де ж її знайти в такому кодлі? І ще ж і тут бджоли скільки, бачите, всі рамки заповнені. Ну, зараз подивлюсь, що буду робити. Отакий маточник. Бачите, один і там є інші. Але, судячи по льотку, я ніколи не подумав би, що вони сироп беруть гарно. Будували, бачите, язики які, але трутньовий розплід, вони ж, це ж я не подивився, що трутньовий тут був, але ж це був знак. Раз сіють трутня, щось, якась проблема з маткою. А на іншому десь уже вийшов. А ось, дивіться, зараз я обережно. Ось, бачите, уже вийшла матка. Гарна, мабуть, матка, але ж де її знайти? І та бігає африканка. І розплоду багато. І де ця матка? Не вбили вони її, залишили. От де. Що робити з тими маточниками? Треба ставити на контроль і слідкувати. Ну, така маса бджіл, щоб вони і не злетіли. Тому що це ж Бакфаст. Він, ось іще один же маточник я забув. Три маточника, бачите, тихозмінні маточники. Але вони можуть і при свіщових, і при тихозмінних можуть злетіти. Навірно, уберу все ж я такі ці маточники. Не хочу. Уже запізно, трутень є.
Вийшла. Якщо вийшла, хай собі обгулюється. А цю африканку зараз приберемо, далі буде. Друзі, ну що, оцю африканку, мабуть, я уберу. Де вона? Ось вона. Жалко, але, бачите, познущалися з неї добре. Я думаю, що вона вже, ну, яєчок немає, я перевірив, але розплід такий 5-6-дневний є вже лічинка, і вже її перші бджоли виходять. Гарна була маточка, от бачите. Але що зробили з неї? Ну, вони її тільки, мабуть, а може вона сама під'їдає щось, але кормить уже не кормлять. Була гарна. А ось гляньте, який рядом літає. Як воно, шершень. Ось така, бачите. Ну що ж, я її не буду залишати, уберу. Дуже боляче мені на це дивитися, не можу я робити, але треба убирати. Маса бджоли гарна. Подивлюся, що з цього вийде. Далі зараз в магазині подивлюсь, може вона там молода. Не знайшов я молодої, але бачите, і в магазині вони її заставили засіяти трутня. Ну, він ще не зрілий такий, але подивитися кліща можна. Нема тут нічого. Можете не хвилюватися. Ніде нічого немає, ні в комірках. Пусто. Залишу я їм його. Хай може, хоч іще може буде тепло, кого-небудь може і ось спарується. Друзі, ну що, буду закінчувати цей ролик, трошки розхвилювався. Що значить не своє? Ось вони в мене відмічені. Бачите, де я підсадив чужі матки. Бджіл багато, все. І тут, ну це моя облетілася крайня. І тут бджоли працюють, і тут бджоли працюють, і тут бджоли працюють, і там працювали. Але де гарантія, що і тут такого не трапиться, що вони на заміну не підуть. Ось в чому біда.
Взяв я отакі кормушечки, але це я вже сам зробив під свої. А там, ну, я вставлю відео, я в магазині взяв в бджільництві. Вони йдуть для п'ятирамкових вуликів, але дві штуки. А я подумав, це якщо навіть і для заготівлі п'ятирамкового вулика, так тут, мабуть, літри дві більше влізе. Я не знаю, скільки тут не написано і не поміряв. Але вважаю, що тут до 2 літрів, а може й більше. І я вирішив, мені тільки одна. Я тільки спробую, щоб, знаєте, підгодовувати, не закармлювати, а підгодовувати для стимуляції. Щоб не пакети ці, а це відділення вирішив, що сіткою зашивати. І туди ж я медопергові млинці буду класти, і мені буде видно. Вони верх медопергових млинців не будують. Але якщо буде де забудова, віск не завадить. Отак я на швидку руку вчора взяв, сьогодні вже. І поставлю зараз, подивлюся, як воно буде. Ну, все на цьому. Дякую, що ви зі мною. Підписуйтесь, ставте лайки. Вам мира і добра. До побачення.